Вітаю! Сьогодні ми зазирнемо, так би мовити, за лаштунки однієї з найвпливовіших книг про віру двадцятого століття. І це не просто книга, ні, це цілий стратегічний проект. Давайте розберемося, як саме Клайв Стейплз Льюїс вибудував свій підхід, щоб пояснити основи християнства світові, який, ну скажімо прямо, відчайдушно потребував хоч якоїсь ясності.
Отже, наш план на сьогодні такий. Спочатку розберемося з проблемою, яку побачив Льюїс. Потім подивимося на його, треба сказати, елегантне рішення. Далі з'ясуємо, чому для нього були такими важливими точні визначення. Потім зануримося в його геніальну метафору про шлях віри. І наостанок глянемо, як звичайна радіопередача перетворилася на справжню класику.
Ну що ж, почнемо. Будь-яка хороша стратегія, як відомо, починається з чіткого розуміння проблеми. І Льюїс, перш ніж написати бодай слово, дуже точно визначив головну перешкоду на своєму шляху.
І ось вона, ця фундаментальна дилема. Уявіть собі, Льюїс бачив, що внутрішні чвари між християнами – це як гучна сімейна сварка. Вона просто відлякує будь-якого гостя ще на порозі. Його питання було простим, але дуже потужним. Як взагалі можна когось запросити додому, якщо всередині панує такий хаос?
І що тут ключове? Льюїс дуже добре розумів, для кого він усе це робить. Його головна аудиторія – це його невіруючі сусіди. А для них, погодьтеся, всі ці внутрішні теологічні баталії були не просто нудними, вони були величезною стіною, яка заважала навіть почути, а в чому власна суть.
Так от, зіткнувшись із цією стіною непорозуміння, Льюїс не став її ламати, намагаючись вирішити всі суперечки. Ні, він вирішив її просто обійти. І його стратегічний хід був водночас простим і геніальним – зосередитись не на тому, що роз'єднує, а на тому, що всіх об'єднує.
І от саме тут, знаєте, криється вся геніальність. Просто християнство – це ж не якась нова розбавлена деномінація, це не християнство лайт, як зараз модно казати. Ні, це, по суті, повернення до самих джерел, до того фундаментального ядра віри, яке об'єднувало, ну, практично всіх християн крізь століття. Це той самий спільний знаменник, на якому, власне, і тримаються всі гілки християнства.
Ось ця цитата просто ідеально все підсумовує. Льюїс сказав, що коли ми відкидаємо другорядні суперечки, ми не отримуємо щось таке, знаєте, слабке і розмите. Зовсім навпаки, ми оголюємо потужну, концентровану суть віри, гостру і чітку, яка разюче відрізняється від будь-якого іншого світогляду.
Гаразд, але як пояснити, чому ця спільна основа така важлива? Тут Льюїс проявив себе як справжній майстер аналогій. Щоб довести свою думку про важливість чітких слів, він взяв приклад зі звичайного життя, який, ну, просто ідеально все ілюструє.
Отже, Льюїс пропонує нам подивитися на слово «джентльмен». Колись воно було абсолютно конкретним. Є у вас герб і земля, вітаю, ви джентльмен. Це був просто факт, як колір волосся. Але з часом, з часом це слово перетворилося на комплімент, на оцінку поведінки.
І ось у цьому вся пастка. Як тільки слово стає просто похвалою, воно втрачає свою інформаційну цінність. Воно більше не описує реальність, а лише показує, що відчуває той, хто говорить. Воно, по суті, стає марним для спілкування.
І цю саму логіку Льюїс блискуче переносить на слово «християнин». Якщо ми почнемо визначати його за якимось внутрішнім станом, ми потрапимо в ту саму пастку. По-перше, ми не можемо судити серця, а по-друге, для сторонніх це слово просто стане синонімом до «хороша людина». Тому Льюїс і наполягав: повернімося до об'єктивного визначення. Християнин – це той, хто приймає вчення апостолів. Чітко, конкретно і, що головне, корисно.
Добре, отже, у нас є спільна основа і чіткі визначення. Але яка ж кінцева мета книги Льюїса? Для цього він використовує ще одну свою блискучу аналогію, яка пояснює і мету, і межі його роботи.
Уявіть собі, що християнство – це такий великий будинок з багатьма-багатьма кімнатами. Так от, книга Льюїса, за його ж словами, це не одна з кімнат і навіть не весь будинок. Це лише вхідний зал. Її завдання – привести людину в цей спільний простір. А вже звідти вона може спокійно роздивитися, які є двері до різних кімнат, тобто деномінацій.
І це, друзі, абсолютно ключовий момент. Льюїс категорично наполягав: зал – це місце, щоб чекати, а не щоб жити. Справжнє тепло, їжа, спілкування – усе це всередині кімнат. Просте християнство – це лише початок шляху, а не його кінець. Це дуже важливо.
Але як же тоді обрати свою кімнату? І тут Льюїс дає дуже тверезу пораду. Він каже, обирайте не за принципом, де мені комфортніше чи де музика краща. Головне питання, яке варто собі поставити – чи істинні ці доктрини? Тобто вибір має ґрунтуватися на пошуку істини, а не на якихось особистих вподобаннях.
Ось така чітка і виважена позиція, звісно, надає книзі величезного авторитету, і цей авторитет ще й підкріплений історією її створення. Бо просто християнство не з'явилося з нізвідки, а пройшло довгий шлях ретельного обдумування та перевірки.
Все почалося, уявіть собі, в розпал Другої світової війни. Тоді голос Льюїса звучав на радіо B B C, даючи надію мільйонам. Ці розмови стали настільки популярними, що їх видали у вигляді трьох окремих книжечок. І лише через роки, після серйозного редагування і перевірки, їх об'єднали в той самий твір, який ми сьогодні знаємо як класику.
І ось цей крок, як на мене, багато говорить про його інтелектуальну чесність і смирення. Щоб, бува, не представити лише свою англіканську точку зору, Льюїс надіслав рукопис священнослужителям чотирьох різних деномінацій. Він хотів бути на сто відсотків упевненим, що його зал справді спільний для всіх, а не просто його особиста вітальня.
Отже, яка ж стратегія Льюїса? Все просто – знайти спільну основу, говорити максимально чітко і використовувати такі от яскраві образи, щоб збудувати міст до тих, хто, скажімо так, стоїть ззовні. І це, звісно, залишає нас із дуже цікавим питанням наостанок. А де ще в нашому житті, ну, крім релігії, такий підхід, пошук спільного залу, замість того, щоб сваритися у своїх кімнатах, міг би привести до справжнього порозуміння?